Доброго дня! Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати два сорти винограду укривні, які я деякі роки вкривав, а в цьому році не вкривав. Це сорт Талісман, як ви бачите. Це якраз кущ я не вкривав. У мене чотири кущі, два кущі зимували не вкриті. Цей кущ лежав на землі, не підв'язаний, а ось цей кущ був підв'язаний. Обидва не померзли. Ну, талісман витримує температуру до мінус двадцять п'ять. Як бачимо, в цьому році він справився, хоча в нас одна ніч була мінус двадцять чотири взимку. А це кущ, який вкривався цієї зими землею. Як бачимо, його пагони майже доганяють ці кущі, які не вкривалися, але трошки менші. Це у нас Молдова сорт. Це пізній виноград. І в цьому році і минулий рік я його не вкривав. Хоча він не дуже стійкий до морозів. Минулий рік він гарно зберігся і дав гарний врожай, достиг, хоч він і пізній. А в цьому році от тільки де-не-де проснулись бруньки і пішли пагони. Більшість бруньок не проснулась. Ще я вам покажу два е, сорти винограду Сторіча і Цимус, які я привив в минулому році на винограді сорту Лідія. Я їх також взимку не вкривав, тільки обмотав підложкою з металізованою плівкою. Цимус перезимував чудово, випустив суцвіття гарні, а сторіччя до тієї пори не, про-, не пустило жодного пагона, хоча сік капав з лози.
Будемо чекати. Морозостійкість в обох сортах по опису мінус двадцять три градуси. Ось бачите, які гарні суцвіття цимусу. Стосовно укриття винограду на зиму, я зробив такий висновок, що потрібно кожного сорту винограду мати як мінімум по два кущі. Один вкривати на зиму, другий не вкривати. І з часом воно покаже, як краще. Тим більше, що у нас зими стали набагато тепліші, ніж колись. На цьому до побачення. Підписуйтесь на наш канал.